Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду актуальні новини оглядати. Отож, Шойгу поїхав в Іран. І там йому ось, дивлюсь на фотографію, там йому показують їхні ракети, дрони і оце от все. Ну, ясно, що він туди не покрасуватись приїхав. Ну, давайте подивимось, що ж він виїздить там. Добре. Е, отже, скажіть мені, будь ласка, чи вдалою буде поїздка Шойгу в Іран? А я скажу руну правду. О, відразу пачка потяглась. Ну, добре. Що ми маємо? Єра, Вуньо, Тейвас. От зараза, а таки вдалою. Подивіться, відразу. Е, Єра, Вуньо і Тейвас. Ну, будь ласка, ось вам урожай, ось вам якась раніше пророблена робота. Ну, це договори читайте, якісь договори. Е, те, що було раніше, ну, домовленості нехай. Те, що було раніше заключено, ось воно починає результати давати. Ось Вуньо, будь ласка, ну да, радість, щастя, святкування читайте. А ось Тейвас, ось вам зброя, мало то й активні дії, сюди ж. От, до речі, Тейвас, оце якби не ракети й були. А ну зараз подивимось. Так, дякую за відповідь. Так, дякую за відповідь. Отже, опишіть мені, будь ласка, а що ж все-таки Іран передасть Росії по результату поїздки Шойгу? Оце, яка відбувається. Хай скажуть руни правду. Пуста руна. Торісас перевернутий. Так, що ми тут маємо? Феху перевернута. Кано перевернута. Дуже цікаво. А ну добре розкладу. Ейвас. Хагалас. Іса. Ага. Добре. Про що мова? Пуста руна, Торісас перевернутий, Феху перевернута, Кано перевернута, Ейвас, Хагалас, Іса. Е, да, дати вони щось дадуть, але набір рун такий, ем, ну скажіть, да я скажу. Тут, знаєте, ну добре, давайте просто по порядку. Ну ось пуста руна. В даному випадку таємниця. Тобто, е, щось, передача якась буде, а раз таємно, значить об'єм невеликий. Ну, в принципі, що наступні руни показують. Ось Торісас перевернутий, якісь обмежені можливості є у самого Ірана. Вони то ракети, що називається, показали, а скільки їх тих ракет у них? От про те й мова. От. Тобто, чи зброя там є? Да, є, буде, буде, будуть передавати, ясно. Просто, що у них самих можливості обмежені. От.
Ось, будь ласка, феху перевернута. В даному випадку це не про збиток, а саме про те, що кількість невелика. Що вони там передадуть, навіть там, якщо і ракети і так далі, кількість невелика. Мало того, взагалі Кано перевернута, обман іде. Взагалі чудово. Тобто, е- мало того, що і так передадуть небагато, так ще й обдурять. От що. Е, ось так от. Тобто те, що Шойгу там радіє, нібито договоритись договорились, нібито. А по факту ось воно трошки по-другому відбувається. Ну, тут Турісас перевертий. Е, можли, можливо, що на Іран будуть тиснути, щоб вони там сильно не передавали. А вже хто буде тиснути? Ну тут або Китай, або, е, боже, або Росія зовсім вже. Або Китай, або Штати. Ну, в принципі, хто ж то ще може бути? Добре, Ейваз, ось, певні труднощі є, але якщо в контексті питання, що можуть передати? Да П В О в тому числі, як би це не дивно звучало. Е, допускаю, може, ракети до П В О в тому числі? Можливо. Може, і установки П В О якісь. Що там у Ірана є, якесь своє П В О. Не знаю їхній військовий комплекс, скажу е, по рунам, як бачу. Ну, отже, є там щось, є там щось. Е, Хагалас, ну це не добре. Тобто щось таке, це не руйнування планів, на жаль, ні. Це якраз зброя, хоч її небагато, але щось таке потужне. Ну от якби не ракети, дійсно. Ракети чи може бомби якісь там керовані, щось такого плану. Ну, тому що Хагалас це, ну, великий бабах. А в даному випадку таке розуміння прийшло. А раз великий бабах, ну значить щось таке. Погане для нас, однозначно. Але по фіналу Іса. Тобто йтиме воно довго, і мало то, що небагато, йтиме воно довго. Ну якби, е, чи загрозу складає, ну ясно, що складає. А ну гаразд. Ем, ну давайте подивимось, чи сильно воно Росії допоможе, що по цьому поводу руни скажуть. Так, дякую за відповіді. Отже, опишіть мені, будь ласка, а чи сильно допоможе та зброя, яку Іран передасть Росії по, е, після поїздки Шойгу? Чи сильно вона їм допоможе на фронті росіянам? Хай скажуть руни правду. Вуньо перевернута. Наутіс перевернутий. Альгіс. Ну таке. Е... Про що мова? Вуньо переверта, Наутіс перевертий, Альгіс. Ну ось Вуньо переверта. Це, знаєте, е, е, втрачені мрії. Тобто, ну, розбиті якісь надії і так далі. Тобто, е, чи допоможе? Схоже, що Іран там рекламує, що у них зброя прям взагалі вундервафля. Росіяни на практиці побачать, що то далеко не так. Мало того, що сібрак там може мати місце доволі суттєвий. Угу.
Ну ось, Наутіс перевертий. Але все-таки труднощі воно дасть. Дійсно. Це і труднощі для росіян, але ж це і труднощі для нас. Тобто сказати, що прям зовсім не повпливає ніяк, да ні. Таки повпливає, на жаль. А по фіналу Альгіс. Ну, е, для захисту якраз їм буде саме то. Не стільки для нападу, стільки для захисту, да? От. Тобто, ну, допоможе воно їм, звичайно, але не так сильно, як вони планують. Тобто, це злам ситуації там ніякий воно не дасть. Там, по-перше, що кількість тої зброї, побачили, яка, да? Руни показали, а по-друге, що якість. От. Ну тут, як це, розбиті надії, отак і хочеться сказати. Тобто, не ставлять, Росія ставить багато що на ту зброю, а вона, одним словом, як і у них, аналогов нет. От, переконаю, побачать іранські, аналогов нет тепер. Гаразд. Ну, давайте подивимося, що з того Україні. Я так думаю, партнери не залишаться в стороні, якщо так. Добре, дякую за відповіді. Добре, дякую за відповіді. Отже, опишіть мені, будь ласка, а чим обернеться для України е, оці от поставки зброї Ірану, е, від Ірана до Росії? А скажіть руни правду. Так, довертаю по часовій, Манас перевернутий. А тут, напевно, розкладу. Ото перевернутий. Ну, Перт. Ну, я це розумію, а що ще? Урус перевернутий. Тейвас. Лагус. Ага! От зараза, ну добре. В чомусь очікувано, в чомусь і не дуже. Зараз зрозумієте, про що я. Ага. Ну добре, почали з очевидного. Ну, що, що називається, треба було уточнити, да? Е, що саме хочу побачити. Про що мова? Маннас перевернутий, Ото перевернутий, Перт, Урус перевернутий, Тейваз і Лагус. А тут чітко отак от треба навпіл ділити. Зараз зрозумієте чому. Ну ось Маннас перевернутий, Ото перевернутий. Да, ухід в кращий світ, ясно, що робить зброя? Вбиває. Ну і ось руйнування, власне, Отал як будинок, зруйнований будинок, читайте, да? Ну і ясно, не лише будинок, зруйновані споруди. Мало того, Перт, наростання того всього, да? Ну тому що ясно, більше зброї з'явилось, значить більше будуть валити росіяни, ясно. Але ж Перт це й про удачу. В даному випадку удачу для нас, адже я питав, що це буде для України. А тепер дивіться, тут друга частина починається.
Ось, власне, удача. Ну, до речі, потік, об'єм зброї також. Ну, чому кажу зброї, бо ось наступна руна, Урус перевернутий. Хоч руна й перевернута, тобто дадуть нам не все, що нам ще хочеться, але зброю дадуть. Да, відповідь відповідно на Іран. Тут вертикальні зв'язки не трактую, бо тут чітко треба навпіл ділити. Два в одному. Е, далі, тобто потік зброї у нас також буде, партнери в стороні не залишаться. Мало того, Тейвас. А оце, оце вже мають бути нарешті ракети. Оце, схоже, будуть оті от Атакамси, оті от Тауруси, нарешті. Мало того, Тейваз Лагус, поставка нарешті їх, оце от поставка, е, уже без гальмувань всяких, без затримок, що вони доволі швидко до нас прийдуть. Ну і по Перт, по руні Перт, це має бути все-таки не про десяток мова, а там цифра більш приємна оку, з трьома нуликами схоже. Да? Ну, хотілося б з чотирма, ну але, але, мрії, мрії. Е, ось, тобто таке, да, дадуть, дадуть. Тобто, бачите, що тянуть Атакамс. Е, тянуть Атакамс е, якраз ось е, під те й тянуть. Що називається, як Іран ще рипнеться допомагати, от тоді вже точно дадуть. До речі, не дивився новини, може Байден там уже що підписав. Не бачив ще новини е, про це, якщо що. Але ось, да, ось такий от результат для України. Добре, ну що ж, погано, що, звичайно, Росія отримає зброю, добре, що нам також дадуть підсилення. Да. Ну, така, розклад неоднозначний вийшов, так? Десь позитивний, десь і не дуже. Ну що ж, що маємо? Як же є? Добре. Ну тут, в принципі, ніби все, що тут ще дивитись. Ніби все запитав. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!